Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І напередодні увечері я прогулявся по Одесі і побачив основні місця, де були найбільші пошкодження, найбільші ураження в Одесі внаслідок ракетного удару в ніч на 14 серпня. Що ж відбувалося у місті? Що ж ми побачили? Залишайтеся з нами та підписуйтесь. Ми далі побачимо все цікаве. Отже, нагадаю, в ніч на 14 серпня росіяни атакували Одесу, випустивши 8 крилатих ракет «Калібр» морського базування з одного з фрегатів та 15 дронів «Камікадзе» типу «Шахед». Всі ці ракети і всі ці дрони були збиті протиповітряною обороною, але збивали їх безпосередньо над містом через особливості польоту ракет та через те, що самі ракети відстежили для того, щоб їх збити майже в останню секунду, і тому збивати їх довелося вже над містом. І саме тому падіння уламків від збитих ракет і дронів спричинило численні пожежі та пошкодження будинків, в тому числі вибиті вікна, в тому числі і вибиті вікна у моєму будинку. В Одесі вщент згорів супермаркет «Fozzy» на вулиці Балківській. Пожежу в ньому гасили аж до вечора, і відбудовувати цей супермаркет не будуть взагалі. Загорілася будівля студентського гуртожитку у центрі Одеси на вулиці Льва Толстого. Загалом також пошкоджено лише 7 міських навчальних закладів, це школи та дитячі садочки. Також, крім цього, пошкоджені і деякі вищі навчальні заклади у центрі міста. Також пошкоджено 4 медичних заклади, також всі вони у центрі міста, і це з них один пологовий будинок. Загалом, станом на 16 годину 14 серпня в Одесі було зафіксовано пошкодження у різній такій степені 296 будинків, в тому числі ряду пам'ятників архітектури. Вибуховою хвилею розбито 1460 вікон загальною їх площею близько 2,5 тисяч квадратних метрів. Зауважу, що більшість пошкоджених будинків з цих 296 мають дуже легкі пошкодження. Це якраз вибиті вікна та деякі невеликі пошкодження на фасаді. Однак у деяких будинках, в тому числі, пошкоджені дахи. Найбільше шкоди місту завдали два вибухи від збитих російських ракет на дуже невеликій висоті. Один був приблизно між площею Льва Толстого та вулицею Тираспольською у центрі Одеси, а другий в районі супермаркета «Fozzy».
Комунальні служби дуже активно відпрацьовували над ліквідацією наслідків нічної повітряної атаки, в тому числі дуже оперативно прибрали з вулиць скло та дуже оперативно почали якось закривати вибиті вікна. І нагадаю, що як відбувалося відстеження пошкоджень. Станом на 11 годину вчорашнього дня в Одесі нарахували 203 пошкоджених будинки. На 8 ранку, коли тільки почали відстежувати, що ж відбувалося, було нараховано 113 пошкоджених будівель. Ми стежимо за ситуацією в Одесі. Не відволікайтеся. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!